Вітаю, шановні учні та учениці сьомого класу на уроці алгебри. Тема перетворення виразів. Під час уроку ми з вами вдосконалимо вміння перетворювати числові та буквені вирази. Саме тому епіграфом я підібрала китайську народну мудрість. Скажи мені, і я забуду. Покажи мені, і я запам'ятаю. Дай мені діяти самому, і я навчуся. На попередніх уроках ви познайомилися з алгебраїчними виразами, числовими і буквеними, і з'ясували, що буквені вирази поділяються на цілі та дробові. Пропоную вам перевірити свої знання. Серед запропонованих виразів виділіть числові зеленим кольором, цілі жовтим, дробові червоним. Натисніть паузу, дійте. Перевіряємо. Три вирази числові. Вони містять тільки дії додавання, віднімання, множення, ділення, піднесення до степеня тільки над числами. Три вирази цілих. Вони містять дії над числами і змінними, але не містять ділення на вирази зі змінними. Два вирази дробових, які містять дію ділення на вираз зі змінними. Впевнена, що всі впорались добре. Переходимо до актуалізації знань. Математична розминка. Обчисли усно. З'ясуйте, яке число стоїть у кінці ланцюжка. Мінус п'ятнадцять відняти нуль цілих три десятих отримаємо мінус п'ятнадцять цілих три десятих. Ділимо отриманий результат на нуль цілих три десятих. Пригадайте ділення десяткового дробу на десятковий дріб. Необхідно позбутися коми в дільнику. Тому кому треба перенести праворуч на одну цифру в дільнику і в діленому. Поміркуйте, що по факту будемо ділити. Отримали мінус п'ятдесят один. Додаємо двадцять цілих сім десятих.
Отримаємо мінус тридцять цілих три десятих. Додаємо нуль цілих три десятих, отримаємо мінус тридцять. Ділимо на мінус десять, відповідь три. Продовжуємо. Для перевезення дітей до оздоровчого табору замовлено п'ять автобусів по А місцю кожному, три автобуси по Б місцю у кожному та мікроавтобус, у якому тринадцять місць. Запиши формулу для знаходження максимальної кількості N велике дітей, яких можна перевезти цими автобусами. Перевіряємо. Отримали вираз n дорівнює сума виразів п'ять а, три б та числа тринадцять. Наступне завдання. Купили М зошитів за ціною х гривень, П олівців за ціною Y гривень. Запиши у вигляді виразу загальну вартість зошитів ікс ем гривень, загальну вартість олівців Y P гривень, загальну вартість десяти зошитів і шести олівців. Сума виразів десять ікс та шість ігрек гривень. Зверніть увагу, що одиниці вимірювання відіграють важливу роль і обов'язково мають бути у відповіді. Починаємо письмові вправи. Записуємо у зошит умову першого прикладу. Необхідно знайти добуток суми чисел дві цілих п'ять сьомих та одна ціла дві сьомих і числа одна ціла одна шоста. Перша дія виконується в дужках. Мішані числа зручно додавати окремо цілі частини, окремо дробові. В результаті отримаємо три додати сім сьомих. сім сьомих – це є одна ціла. Відповідно, необхідно помножити чотири цілих і мішане число одна ціла одна шоста. Для цього подаємо обидва числа у вигляді неправильних дробів, чотири перших і сім шостих, записуємо під спільну риску, виконуємо скорочення. Числа чотири і шість парні скорочуємо на два.
Перемножуємо числа, які залишилися після скорочення. Отримали чотирнадцять третіх. Неправильний дріб. Давайте з вами поміркуємо, скільки разів число три поміщається в числі чотирнадцять. чотири. Міркуємо, яке число має залишитися в чисельнику. Відповідь чотири цілих дві третіх. Розглянемо другий приклад. Записуємо умову. Для того, щоб виконати дії, переведемо мішані числа у неправильні дроби. дев'ять четвертих помножимо на дванадцять тринадцятих і поділимо на двадцять сім восьмих. При діленні на звичайний дріб до числа, яке є дільником, записуємо обернене і дію ділення заміняємо на множення. Перетворюємо і отримали вираз добуток дробів дев'ять четвертих, дванадцять тринадцятих і вісім двадцять сьомих. Виконуємо скорочення. дев'ять і двадцять сім скорочуємо на дев'ять, дванадцять і чотири скорочуємо на чотири. Записуємо, що залишилося в результаті скорочення. Помітили, що є можливість скоротити множник три у чисельнику та знаменнику. Кінцева відповідь вісім тринадцять. А зараз пропоную трохи відпочити і виконати нейрогімнастику. До речі, нейрогімнастика – це вправа для розвитку міжпівкульних зв'язків мозку.
Наступне завдання. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Записуємо умову першого виразу. Спочатку необхідно спростити вираз, тобто розкрити дужки, якщо вони є, і звести подібні доданки. Розкриваємо дужки, застосовуючи розподільну властивість множення. одну цілу дві десятих множимо на m, одну цілу дві десятих множимо на мінус п'ять, мінус одну цілу вісім десятих множимо на десять, мінус одну цілу вісім десятих множимо на мінус m. Спрощуємо. Отримали вираз одна ціла дві десятих m відняти шість, відняти вісімнадцять, додати одну цілу вісім десятих m. Підкреслюємо подібні доданки. Нагадую, доданки, які мають однакову буквену частину, або ті, які її не мають, називаються подібними. Перша пара подібних доданків одна ціла дві десятих м, одна ціла вісім десятих м. Друга пара подібних доданків мінус шість і мінус вісімнадцять. Спрощуємо. Отримали вираз три ем відняти двадцять чотири. За умовою m дорівнює мінус три цілих сім десятих. Підставляємо отриманий вираз три помножити на мінус три цілих сім десятих відняти двадцять чотири. Отримали відповідь мінус тридцять п'ять цілих одна десята. Записуємо наступний приклад. Знову необхідно спочатку розкрити дужки. два ікс переписуємо, мінус три множимо на х, мінус три множимо на y, додаємо чотири ігрек. Підкреслюємо першу пару подібних доданків два ікс і мінус три ікс. Підкреслюємо другу пару подібних доданків мінус три ігрек, чотири ігрек. Спрощуємо. Отримали вираз мінус х додати y.
Якщо х дорівнює мінус один, y дорівнює один, то мінус мінус один додати один, отримаємо у відповіді два. Наступне завдання. Розкрийте дужки і спростіть вираз. Записуємо умову. Звертаємо увагу, що вираз має декілька пар дужок. Починаємо розкривати внутрішні дужки. Враховуємо, що перед ними стоїть знак мінус, тобто кожен доданок в дужках має змінити знак на протилежний. Далі підкреслюємо в дужках подібні доданки х та мінус два х, спрощуємо. І тепер знову розкриваємо дужки, враховуючи, що перед ними знак мінус. Х додати х відняти три. Підкреслюємо подібні доданки, обчислюємо, отримали вираз два х відняти три. Приклад Б. Запишіть умову. Враховуємо, що перед дужками знак відсутній. Відповідно, дужки прибрали, вираз записали таким, яким він є. п'ять ем відняти, в дужках n відняти m, додати три ен. Підкреслюємо подібні доданки в дужках, спрощуємо. Отримали вираз п'ять ем відняти вираз в дужках чотири ен відняти m. Перед дужками знак мінус, враховуємо це, отримаємо п'ять ем відняти чотири ен додати m. Підкреслюємо подібні доданки п'ять ем та m. Спрощуємо. Відповідь шість ем відняти чотири ен. Підбиваємо підсумки нашого уроку, виконуючи інтерактивне завдання за допомогою знайомого вам сервісу. Скануємо ку ар-код і дійте. Бажаю успіху! Впевнена, що всі задоволені результатом, тому пропоную проаналізувати свою діяльність на уроці. Намалюйте у зошитах сходинки по кількості завдань нашого уроку. Зафарбуйте ті сходинки із завданнями, на яких ви впорались. Для того, щоб вдосконалити знання з теми перетворення виразів, пропоную виконати домашнє завдання. Вправа перша. Обчисли значення виразу.
Вправа друга. Спростіть вираз і знайдіть його значення, якщо а дорівнює мінус один. Вправа третя. Розкрийте дужки і спростіть вираз. Дякую за увагу і до нових зустрічей!